Faulx no.
Всім привіт, я Міша. На цьому YouTube каналі колись було відео про заробіток. Зараз 2 січня, я вирішив записати такий доволі таки символічний відос для взагалі всіх людей, які мене коли-небудь дивились. А їх там було буквально там, не знаю, 400 підписників і там декілька десятків тисяч переглядів. І взагалі для людей, які хочуть почати щось робити онлайн, які хочуть умовно вийти з якоїсь матриці і які хочуть просто почати жити краще життя. Записую це відео абсолютно без сценарію, типу, у мене навіть нема структури, я просто от сів, виклав доволі таки прикольний кадр, даже без софтбокса, даже не ідеальна картинка. І взагалі перша тема, про яку я хотів би поговорити, це то, що не потрібно бути ідеальним, не потрібно мати якісь можливості і так далі. 3 роки назад, коли я починав вести взагалі цей YouTube канал, у мене був один телефон, у мене дуже були погані навушники, і за весь час я зняв близько 10 відео на YouTube. Зараз, маючи цю DJI-ку, за півроку я зняв один влог на YouTube, і на цьому, в принципі, все. Чого так, не знаю, але люди дуже швидко привикають до хорошого. Я, в принципі, так само привик. Я розумію, що кожна якась початкова зона комфорту, вона дуже зрозуміла. Типу там почати взагалі заробляти щось онлайн, почати, не знаю, закривати там базові потреби, не знаю, ходити в ресторани, типу, подорожувати і так далі. Це, типу, дуже базові речі, які хочеться закрити. А коли ти вже виходиш на якийсь певний рівень, ти думаєш, що да, вау, клас, я такий класний, охуєнний і так далі, в мене буде так завжди. І життя якраз на таких рівнях приземляє тебе. А взагалі це відео буде, я думаю, поділено на дві основні такі частини. Перша частина – це взагалі якісь способи заробітку і так далі. А друга частина – це просто якась моя рефлексія стосовно того, як заробляти. Бо зараз в інтернеті існує просто десятки, а то й сотні способів заробітку. І кожен має доступ до них. Тобто це не СРСР, це не, там, не знаю, 2010 роки, коли тільки щось зароджувалось, і коли ніхто не знав там про біткоін, про аїшку і так далі. Більшість ніж взагалі не існувало. Дуже важливо, по-перше, розуміти, тобто це, мабуть, якесь таке перше правило, яке я виділю, це що тобі подобається. І це можна зрозуміти лише тоді, коли ти щось пробуєш, коли ти розвиваєшся, коли ти просто пробуєш все підряд. Я починав з товарного бізнесу, пробував займатися криптою, я пробував займатися TikTok маркетингом, що в мене плюс-мінус почало виходити. Але заробляти я почав лише тоді, коли я був до цього готовий. Це було літо 2022 року, коли я заробив свою першу тисячу гривень онлайн, і насправді це було тоді дуже цінно, тому що я розумів, що я так буду робити вже постійно, тому що я влаштувався контент-мейкером в телеграм-канал. Далі я попав у команду до одного крупного блогера і там почав вже заробляти близько 100-200 доларів, нарізаючи відоси йому в TikTok. Надіюсь, не розказується супер скучним лицем.
Все-таки такий перший відос після довгої паузи, так що надіюсь, буде цікаво. А після чого я пішов в продюсування, почав запускати різні навчальні продукти. А за останні 2 роки я доволі таки сильно змінив своє життя. Це все стало доступним лише через те, що я, по-перше, робив систематичні дії, які приводили туди, де я зараз є. По-друге, я просто займався тим, що мені подобається. І, в принципі, все. І кожен мій ріст – це лише просто течення обстоятельств, яке я сам і визвав. Тобто я робив певні дії для того, щоб мені условно повезло. В цьому моменті хочу просто зафіксувати, що там, не знаю, в якій би ви точці не знаходились, вам просто треба телефон, вам просто треба бажання, і, в принципі, цього більш ніж достатньо. Тому що я сам безпосередньо ще там, починаючи свій шлях в Чернівцях, я типу не мав абсолютно нічого, я не мав абсолютно ніяких знайомих, я приїжджав у Варшаву, знаючи лише одного чоловіка звідси, і то я не знав, що він навіть тут знаходиться. Тобто я просто знав одного челіка, потім я з ним законектився, і, в принципі, ми почали спілкуватися, і то так не супер дружньо, тобто ми зараз навіть не спілкуємося. А тепер хочу поговорити про способи заробітку. І взагалі способи, давайте трошки покопаємося в цьому слові. В інтернеті взагалі є три основні, фактично, можна сказати, бази, на яких всі заробляють. Перша база – це фактично напрямки, такі як американський YouTube, такі як американський TikTok, P2P і так далі. Другий напрямок – це взагалі темки, тобто просто де ви робите гроші в моменті, і ви або робите їх, або взагалі свої зливаєте, ну або вам прям темка залітає і заносить там якусь котлету, але потім вона стає неактуальною. І третій напрямок – це надання послуг. Тобто ви або там, не знаю, таргетолог, маркетолог, продюсер і так далі. І насправді, якщо ви тільки хочете почати заробляти, розвиватися онлайн і так далі, я б не рекомендував вам, не знаю, створювати якийсь бізнес. Тобто я б просто пробував би різні штуки. Тобто, не знаю, якщо ви вмієте класно знімати відоси, то ви просто, не знаю, починаєте займатися там приливом трафіка, або там ютубом, або знімаєтесь в рекламних роликах. Типу тут є дуже багато варіацій, які ви можете використовувати і які безпосередньо можуть підходити для вас. Якщо ви більш такий закритий тип людини, який просто любить сидіти вдома, то обирайте, не знаю, там крипту, американський ютуб або ніші, які просто не потребують зйомки себе на камеру і комунікації з людьми. Якщо ви навпаки екстраверт, то ви можете спокійно заробляти на тому, що безпосередньо налаштовуєте рекламу, ви створюєте контент клієнтам, ви купаєте рекламу у блогерів. Є дуже багато напрямків, про які я зараз буду говорити. В кожному такому напрямку під кожен тип людей я розберу якраз один із напрямків. Я хочу углубитися просто в то, чим би я реально займався, якщо б я був на кожній із позицій. Тобто, якщо б я був інтровертом, якщо б я хотів швидких грошей, типу як темку, і якщо б я хотів безпосередньо комунікувати з людьми і заробляти на цьому. Того давайте розбиратися. Якщо я інтроверт, якщо я не хочу знімати себе на камеру, якщо я не хочу комунікувати з людьми, Я б, скоріш за все, пішов би або в американський YouTube, або в арбітраж крипти. Пояснюю, чого. В арбітражі крипти просто треба чітка стратегія і чіткий взагалі план того, як ви рухаєтесь, куди ви виводите кошти і так далі. Детальніше, в принципі, про цей напрямок можете подивитися в Ютубі, там, не знаю, в інших відосах, можливо, теж знімлю колись відос з моїм знайомим, який цим займається. В чому основна взагалі суть цього напрямку? Купляєте, условно, там, не знаю, ефір по 4000 доларів на одній біржі, на другій біржі він 4100 коштує, тож там є певні моменти технічні, які дозволяють йому коштувати більше, і просто на цій різниці заробляєте. Умовно, там, не знаю, якщо монетка коштує 1 долар, ви купляєте її на 100 доларів і на другій біржі вона стоїть 1.2, то ви заробляєте 120 доларів, типу ви в результаті отримуєте і заробляєте 20 доларів. А стосовно американського ютуба, тут просто потрібна чуть більша креативність, і це в цілому більш такий креативний напрямок. Але, опять же, можна робити це все без лиця, просто використовуючи нейронки, заливаючи відео на YouTube канал, набрали потрібну кількість переглядів, отримали монетизацію і, в принципі, заробляєте з монети. Теж є свої нюанси, багато моїх знайомих на цьому заробляють, і, в принципі, якщо просто прикластися до цього, то, в принципі, все буде. А тепер поговоримо про темки. Якщо в цілому я б був би таким темщиком, який от носить через сумочку, через плече Dior, ходить на стоніку і хоче розбагатіти, то я б, скоріш за все, робив би щось зв'язане з Телеграмом і щось зв'язане з трафіком. Я би попробував, не знаю, там запропонувати 5 кентам полити трафік на якийсь телеграм-канал, фактично зайнятися от переливом трафіка. Фактично, там, не знаю, перелили 1000 аудиторії на нішу крипти, взяли це там у адміна 800 доларів, от своїм знайомим, які там заливали трафік, дали там 400 доларів. Вот і 400 баксів в кармані. Я б точно не ліз би в якісь сірі напрямки, в чорні напрямки і так далі, тому що я не вважаю, що це щось доволі таки довгострокове, тобто це більше якась короткосрочна вигода, і, ну, це точно не то, чим безпосередньо я б хотів займатися, і не то, що би я комусь хотів би рекомендувати. Вот. Того я випробував себе в якомусь швидкому переліві, якомусь швидкому десь щось підсуетіть, типа, ну, з розряду там десь комусь закупити рекламу і взяти за це там більший процент. Купити телеграм-канал там за 1000 доларів, продати його за 1500. Я би робив просто якісь нестандартні дії, я там знайшов би просто якогось чоловіка, який вміє щось робити класно, і арбітражив би його услугу. Тобто, наприклад, взяв би якогось монтажера, який робить рілси по 10 доларів за відео. І дуже багато на ринку людей готові платити по 20 доларів за відео, навіть 25. Я би просто взяв, зробив би розсилку 100 блогерам, 10 би вийшло, не знаю, там зі мною на комунікацію, 5 би погодилось, кожному треба по 10 Reels, це 50 Reels. За 25 я продав Reels, монтажер робить його за 10. Відповідно, 15 доларів моя націнка, 50 відео це там 750 доларів. От і все. Питання якраз в тому, щоб знаходити таких блогерів і щоб з'єднувати безпосередньо чоловіка, який робить щось, і з'єднувати чоловіка, якому треба послуга. Тобто ви просто як виступаєте тут як посередник. Ну, якщо би я був екстравертом, який любить комунікувати з людьми і так далі, в принципі, то, чим я і займаюся, я би, напевно, або запускав навчальні продукти з експертами, Або робив би рілси експертом, тобто теж условно, от я недавно почав для себе такий напрямок робити, я запартнерився з своїм знайомим по рілсам, який вміє їх класно монтувати, який вміє класно їх знімати. А я ще прописую сценарій і шукаю клієнта. Ми ділимо прибыль 50 на 50. І ми беремо, умовно, там за кожен рілс $50. Чоловік замовляє 20 рілс, це там $1000. Відповідно, от і $1000 просто з воздуха. Я прописав сценарій, продумав то, як чоловіку там безпосередньо що казати, куди йти і так далі. Мій знайомий знімає, монтує і, в принципі, така от історія. Ну, а стосовно запусків, інфопродуктів, навчальних продуктів і так далі, я безпосередньо як продюсер приходжу там до людини, условно, там, яка займається таргетолог, умовно, і він хоче запустити свій навчальний продукт, навчати цьому інших, що, там, не знаю, щоб забрати собі людей в агенцію, плюс для додаткового заробітку. Приходжу, роблю прогрів з людиною, роблю там безпосередньо деякі технічні моменти і забираю там від 20 там, до 50%. В принципі, якось так. Насправді, коли я говорив про ці способи заробітку, я ще раз себе зловив на думці, що дуже важливо залишатися в одній ніші, яка тобі саме подобається. Тобто я перед тим, як прийти в нішу, в якій я зараз працюю, я до цієї ніші перепробував дуже багато різних ніш. І дуже просто важливо розуміти себе. Чим краще ти розумієш себе, чим краще ти в цілому, не знаю, чим кращою версією ти становишся, кращі ідеї до тебе приходять і тим краще в тебе результати. І це доволі такі базові речі, про які говорить безпосередньо весь інтернет, але чогось досі дуже багато людей думає, що питання в теміки, питання в напрямку. Ну ні, типу питання далеко не в напрямку, питання в тому, що безпосередньо чоловік робить кожен день. Я дуже багато раз бачив, як безпосередньо якісь мої знайомі, яким я щось давав, якусь можливість і так далі, вони йшли з ніші після перших невдач. І в то же время я бачив знайомих, які знаходяться рік в ніші, якісь без результату, вони продовжують. Якраз другий тип людей, вони прийдуть до того результату, який вони хочуть. Тут дуже важливо теж розрізняти, типу, безрезультативність, чого вона береться. Типу, через те, що ти ще недостатньо хорош, но тобі це подобається, чи ти просто займаєшся не тим. Не треба, не знаю, там, їбашити, там 24/7 і так далі. Треба просто робити чуть-чуть краще за інших. Якщо ви проаналізуєте безпосередньо всіх людей, які добились чогось, і за якими ви там безпосередньо слідкуєте в соцмережах, не знаю, там це може бути будь-хто. Просто, ну, от, згадайте, условно, своїх кумирів. Вони не генії, вони не зробили щось тріумфальне, вони просто робили чуть-чуть краще за інших. Що це взагалі таке? Умовно, от була ситуація, коли я писав одному чоловіку, і я такий думаю, типа, а може йому не треба писати? Може він слишком якийсь крутий і так далі. Я такий думаю, ні, тобто йому треба написати. Я пишу, ми буквально через 10 минут списуємось, созванюємось, і я просто на созвоні з чоловіком, за яким я спостерігав просто більше 4 років, який мене мотивував і який дав мені величезний поштовх. Питання лише в тому, що я зробив в момент, коли я засумнівався. Типу, я подумав такий, ні, Зробив просто якісь базові дії і все. Чи я зробив, чи я пішов далі. І умовно кажучи, от як я знайшов його телегу? Я просто заходжу в його телеграм-канал, ну там нема телеги в описі. Типу, хтось би просто вийшов з телеграму. А я в пошуку вбиваю, типу, лічка. Тобто, коли він писав слово лічка. Тобто, понятно, що, ну, він за там 4 роки ведення телеграм-каналу мав колись писати там лічка, тобто пишіть мені щось в ЛС і так далі. І я знаходжу його ЛС і, в принципі, йому пишу. Вот. Написав би в інстаграм, я не думаю, що я би отримав відповідь. Тобто, це все мелочі. І все дуже маленькі мелочі, які формують величезний результат. І якщо безпосередньо там ви дивитесь це відео на початку 2026 року, або в середині, або в кінці року, ключовий тейк, який я хочу донести, ваш будущий успіх і ваша будуща, не знаю, М-ка, яку ви хочете купити, або ваш будущий будинок, який ви хочете купити, ваш будущий будь-який, взагалі, ваша будуща версія себе починається просто з сьогоднішнього дня, з сьогоднішніх дій, які ви приймете. Даже відео на YouTube. Я зняв 3 роки назад одне із перших відео про дропшипінг, і воно залетіло на 10 тисяч переглядів. Якби я його не архівував, воно б вже десь крутилось би, ну, на 30-40 тисяч переглядів. І просто вдумайтесь, я зняв відео на 11 iPhone. Типу, наскільки конкуренції взагалі не існує. І повертаючись на цей YouTube канал через 3 роки, аналізуючи взагалі ринок, типу, возможно, хтось є новий і так далі, я думав, ну нема особо нових людей. Навіть якщо вони є, вони не такі системні, вони знімають, типу, не такі цікаві відео, і вони в цілому не так стараються. Типу, як би це могло бути? Я просто бачу це в них. Я реально думав, що, типу, за ці 3 роки там багато людей прийшло на YouTube, багато щось почало робити. Но ні. Типу, взагалі конкуренція — це дуже видумане поняття, тому що якщо ви просто будете спостерігати за тим, що робить більшість людей, вони роблять супер дивні дії, які не приносять їм результату, і вони даже, ну, вони просто вийшли, условно, даже на якийсь уровень, вони просто довольствуються їм і все. Тобто їм не треба більше. Того я уверен, якщо безпосередньо ти, чоловік, який дивиться це відео, почнеш робити якісь дії довгострокові сьогодні, там, не знаю, або ведення YouTube каналу, або ведення якоїсь сфери, там, не знаю, почнеш займатися, там, не знаю, спортом і так далі, це все буде з часом накопичувати твій потенціал, який в результаті дасть тобі все то, що ти хочеш. І по факту секрету ніякого нема. Будь собою, займайся тим, що подобається. Просто кожен день становись на 1% краще і роби чуть-чуть краще за інших. В принципі, якийсь такий слоган вийшов під кінець цього відео. Взагалі без підготовки його записував, типу прям ноль підготовки. Я бажаю вам реально успіху в 2026 році і щоб ви нарешті почали робити то, що вам подобається, не відкладали це на завтра. То що конкуренції не існує. Тисячі людей, які поклали вчора ціль, не знаю, заробити там мільйон гривень в цьому році, вони вже сьогодні про там 2 числа <laughs> забули про ту ціль і ніяк до неї не приблизились. Половина з них так точно. Половина ще відсіється ще пізніше. І до кінця дійде дуже мало людей. Питання лише в тому, чи дійдете ви до кінця. Пам'ятайте просто то, що навіть якщо у вас зараз якийсь не найкращий період, після кожної темної ночі проходить дуже яркий розсвіт. Так що до нових зустрічей. Я надіюсь, що безпосередньо я прислухаюсь до своїх же слів і не закину цей YouTube канал далі.
Це вже виходить якась така доволі таки прикольна історія, тому що я кожен взагалі місяць згадував про те, що я колись починав YouTube канал, я хочу це робити. Зараз новий місяць, новий рік, що б це не почати робити. Кожному хорошого року, інстаграм в описі.